Всім привіт, магазин Reserved, Чорна п'ятниця, день два. Ідемо дивитися знижки, мінус сорок відсотків.
А, ось такі в'язані джемпери, кардигани. Дивлюся, червоні є наліпочки, отже, буде знижка. Буде мінус сорок. Класний такий леопардовий, потім такий сірий, я думаю, що тут є вовна. Дивіться, теж в стилі дев'яностих, вісімдесятих, об'ємний такий кардиган. Ну, той такий більше йде жакетом, короткий, а цей прям виріс такий V-образний. Дивіться, який чудовий, мені здається, кардиган. І він такий цупкий, приємний до тіла, але завеликий на мене. Ну, ось такий рукав, ось така довжина. Тут прямо декольте таке ж. Ну, я думаю, еска все-таки пішла б краще. Тут багато місця. С підійде, а взагалі він класний. Рекомендую його теж вам роздивитися. Цей леопардовий принт — це вже така класика. Ну, найкраще брати щось однотонне, звісно, да? Але якщо дуже подобається і хочеться, то можна взяти цей зі знижкою.
Аля літуча миша, широкий такий рукав, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять плюс-мінус сорок відсотків. Що тут ще такого цікавого? Дивіться, які цікаві куртки. Це що, натурально? Ні, це не натуральна, але дуже схожа на натуральну. Це бомбери із темної замші, еко-замші. По три п'ятсот дев'яносто дев'ять і мінус сорок відсотків на них буде знижка. Ви зрозуміли, треба шукати чорні, о, червоні наліпки. А ну є, ось дивіться, пуховик такий за три буде мінус сорок. Іде з наліпкою. Що це таке за куртка дровосека? Куртка-сорочка три, теж мінус сорок.
Я не знаю, дівчат, до яких штанів вдягати. Ну, навіть до цих було б непогано. Ця куртка, скажімо так, лісоруба в клітинку. Можна сюди так само вдягати, що, ну, гольф, той самий джемпер. Класна куртка, вона теж зараз йде зі знижкою. От вона мені сподобалась, тому що тут є і смужечка, і синя, і помаранчева, дивіться, і бежева, і молочна, і коричнева. Такі відтінки, ну, мені пасують, я думаю, до блакитних очей.
А ще сюди пасуватиме ось така сумка, на неї теж знижка, це теж в Reserved. Дивіться, така коричнево-рижа, така глянцева. В принципі, нормально, тільки взуття сюди якесь можна інше щось придумати.
Джинси. Джинси ви можете і так знайти, отам на розпродажі, знайти на них теж зі знижкою, я думаю. Що ще таке глянути? Ось такі, дивіться, пуховики. Три.
Буде мінус сорок. А, йти знижка на нього. Жилетка класна, така, гляньте, вінтажна. Ну, під вінтаж, звісно, це не вінтаж. Гляньте, яка класна. Неймовірно, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, бабусю мені нагадала і її кофтинку.
Я не змогла втриматися, вирішила її приміряти. Еска, до речі, чомусь заширока, знову ж таки, в області талії. Дуже сподобалась, неймовірна тканина.
Так, розмір S. Можна навіть ікс ес подивитися, розглядати варіант тисяча сімсот. І це, дівчатка, сто відсотків, сто відсотків вовна. Класна, класна жилеточка вінтажна така. Темно-синя. Тут немає знижки, да? Не буде на ці, на нову New Collection. Пам'ятаєте, я показувала такі сети в'язані. Ось вони представлені там. Так, що тут? Тут теж знижка мінус сорок, треба шукати. Я хочу вам показати ось такий кардиган. Дивіться, який він класний. Вони просто вузькі плечі. Мені наче таке взагалі не йде. Довжина. Ну, штани однозначно треба підрізати, вони дуже довгі. Штани оці подобаються. Теж вони пішли сьогодні ж Чорна п'ятниця, і сьогодні теж нам додатково на товари, на яких оранжеві цінники, додатково буде мінус двадцять відсотків. Я їх минулого разу приміряла в розмірі М. Зараз так само в розмірі М, і щось мені вже не <laughs> подобається, вони чи великі ось тут. Може еску подивитися. Кардиган теж іде зі знижкою. Зараз покажу, скільки він коштує. Там декілька варіантів кардиганів. Це розмір ем ель, там є ікс ес ес і, по-моєму, ікс ель, ікс ель і ще щось там, ікс ікс ель. Сумочка ось така one size, приємна така. Ну, це не натуральна замша, але, але, <laughs> такий fast, fast fashion такий. Хотілося б таку з натуральної замші купити. Сюди під низ пасувала б якась просто водолазка бежева, або такий кашемірова якась водолазочка, да, бежева теж. Ну, щось в такому плану. Ну, або без принту я маю на увазі. Не знаю навіть, що робити. Чи мені не йдуть взагалі такі довгі речі, хоча кардиган класний, якщо ви хочете собі, така вже класика вічна, мені здається, зробити собі в гардероб такий, таку інвестицію. В Reserved він коштує зараз непогано. Кардиган е, зараз коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять і мінус двадцять відсотків на нього буде до першого грудня. А віскоза п'ятдесят відсотків, нічого не видно. п'ятдесят відсотків віскоза, поліестер і поліамід. Гляньте, який колір, дівчат. Подивіться. Який колір.
Ой, неймовірно, це що, ангора? Ні, це Wool and Alpaca, це е, вовна альпаки. Це неймовірне, неймовірна річ, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Угу. Без знижки, так? Да, такі ціни. Так, що там ще в нас є? Іде лофери такі. Підуть зі знижкою. Дві, мінус сорок. Рахуйте, жилетки. Ну, багато чого. Знаєте, отак ходить розказувати, типа, набридати монотонно. Мені здається, це дуже якось монотонно, ніхто цього дивитися не буде. Такі шуби. На них немає знижки по три. Дуже сподобалась ця сумочка. Знаєте чому? Форма класна, легесенька і зручна. Дивіться, така шкірка, шкірка, шкіра. Класна. Ну, екошкіра. Ось така ручка широка. Єдиний, скільки коштує? тисяча сто дев'яносто дев'ять і мінус двадцять відсотків. Ну, щось буде до тисячі, да? А, ну, дуже легка. І колір класний, такий глянцевий. А знаєте що? Єдине, що вона от слизька. Вона так раз і спала, раз і спала. Слизе, слизька ручка, слизький матеріал. Навіть і не знаю. Зараз класна сорочка теж попала під Чорну п'ятницю. Розмір М. А де цінник? Отскочив. Блін. Немає цінника. А, до речі, я сьогодні в своєму, ой, в своєму джемпері поло, який брала в секонд-хенді Хумана у нас в Полтаві. Секонд Хумана, ну він класний. Я, я люблю, і я люблю ті штани, які я вибрала, і той джемпер бежевий, бежевий теж а, привела його до ладу, і цей теж звідти, ну, дуже подобається, я вже скільки ношу. Єдина проблема, що він збирає, збирає там якесь пір'я з пуховика, чи пух з пуховика, там збирає, на, на ньому видно а, ворсинки.
В Колінці, так зрозуміла, знижки на речі немає, як такої. Вона сказала, що якщо ви купляєте там від двох тисяч гривень, то вам на бонусну карту повертається тисяча. Ну, якась така схема. Давайте подивимося просто от casual такий аутфіт на зиму. Дивіться, ви вдягаєте такий джемпер бордовий, поверх джинсовка і такий лайфхак, щоб не було холодно взагалі. <laughs> І поверх іде такий пуховик молочного відтінку. Так, тут светр тисяча сто сорок дев'ять. Ага. Куртка за три, джинси тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять, куртка три. Ось ця куртка три тисячі. Ну, я можу сказати, що симпатична, куліска посередині.
Я думаю, що да, буде непогано. Дивіться, а тут що в нас? Тут у нас ось такі джинси йдуть широкі. Джинси за дві триста. Джинси дві триста, куртка дві дев'ятсот, светр тисяча сто сорок дев'ять і шапка, і шапка, да, я не помилилась, триста двадцять дев'ять. Ось такий светрик, джемпер він же. Е, дивіться, куртка дві дев'ятсот. Куртка на е, штучному хутрі, джинсовка така. І шапка така, ворсатик, ворс такий довгий, шапка. І рюкзак шістсот сорок п'ять. Ось такий лучок. Дивіться, от ви можете зараз порахувати, скільки це вам вийде. Ну, в копійку, в, в, в копійку попадете, якщо все це купить разом. Такий аутфіт. Тут мужчина в нас, аутфіт для чоловіка. Знову ж таки, такий прийом, багатошаровість, під пуховик вдягається джинсовка. Так, дівчат, зайшла він в магазин Інтертоп, і тут зібрані в цьому магазині різні бренди, такі як Браска, такі як Шо, такі як... Ну, поки що я бачу Браску. Знаєте, що я хотіла? Мені сумочка на вітрині сподобалась, але тут її немає. Вона тільки на вітрині. Мені ось така ще сподобалась сумочка. Щось по типу, по типу, боже, забула, Ботеги, Ботега Венета. Така плет, плетена така, класна, але вона віддає зеленим. Ні? От мені здається, вона більше йде до зеленого. Чомусь я так притулила її до дзеркала, і мені вона здалась якась, м-м, якась зеленувата. Чи тут такий, таке освітлення тут? Не знаю. На два відділи така класна. Я бачу, що стильно, ну не стильно, а якісно більш-менш зроблено. І коштує, дивіться, лише вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ще такі є в них шкіра. Така сумка так біла. Прикол. І чорна така. Сумка, в яку можна положити багет. Сумка для багету, гляньте, ну реально. Ну класна, стильна така. Не до всього піде, але стильна. І коштує, так, дивимося, розмір. Дівчат, я не бачу, де, де ціна, в чому справа. Ой, ось ціна. ку ар-код, можливо, комусь цікаво. Дивіться, три тисячі вона коштує. Ну, це шкіра. Класна така. Оця теж дуже мила. Ну, це більше, мені здається, весна. Дуже-дуже легенька така. Це більше на весну. Так, ось така ще сподобалась сумка під крокодила. Така, така мініма-, міні, в мінімалістичному такому стилі. І теж, я думаю, буде зі знижкою. Ось така марка.
Так, в них теж якась чорна п'ятниця сьогодні, ну, тобто знижки. Дивіться, які круті. Клас, це натуральна шкіра, і вони йдуть, замша, і вони йдуть, гляньте, на такій теплющій підкладці всередині, просто офігенні. За п'ять. Коштували шість тисяч, мінус сімнадцять відсотків знижка. От гляньте, такі круті теж гостроносі, такі прям глянцеві. Теж дуже-дуже гарні. Чоботи класні. Це такі схожі в хаосі можна взяти за тисячу з чимось. Круті, да? Взуття, ну таке, пуховики, куртки, сумки. Багато всього є. Але ціни такі, ну, ціни вище середнього, мені здається.
Светри, светр, сукня. Неймовірно теплий, жаркущий просто. тисяча сімсот і теж а, акція на нього йде, мінус сорок відсотків.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І бажаю всім вдалої чорної п'ятниці. Знижки, як я вже казала, триватимуть до першого грудня.